Тюльпанчики від Карлусі. Вчора в нас були гості. І дивіться, який в мене букет. М-м, просто чудо. Вони вранці так піднялися. Прям таким міцненьким, кріпеньким букетиком. Це смаколики нідерландські, називаються болус. Це наші прянички з м'яткою. А це теж конвертики з абрикосовим варенням. Ця кругленька з яблучним повидлом і з мигдалевим повидлом, з мигдалевою начинкою. Ось такі різні тістечка чи булочки, язички голландські. Не було часу мені щось пекти. От так. Гості такі були спонтанні, тому ми так пили чайок, каву. Ну, букет просто, просто чудо. Дивіться, які тюльпани. Так мені прям повіяло весною. М-м, красота. А тут сховалися ще ось такого кольору тюльпанчики. Вони так швидко розпускаються. Вчора цих взагалі не видно було, а сьогодні вже бачите, як виглядають. А що тут у мене вже виросло? Дивіться, занесла цей горщик в коридор з сараю. І ось які в мене вже нарциси. Скоро на вулицю буду виносити. А там ще пробивається, по-моєму, гіацинт. Чи тюльпанчик? Ні, схоже на гіацинт. Ну, нічого собі, так швидко повитягувалися нарциси. Дивіться, які. По центру в мене високі, а по бокам е, міні-нарцисики. А знизу там ще тюльпани будуть іти. О, таким букетом у мене буде цей горщик. А у нас ще був нулик цієї ночі. Бачите, все-таки був, і отак водичка замерзла. Ну, все, більш не буде в нас заморозків. Сонце. Все прекрасно. На сонечко. Висохне, прогріється. А я буду наводити порядки, приїхала. Треба в теплиці навести порядок.
Ось, треба тут прибрати бур'яни, все перекопати, щоб вона в мене вже була готова до наступного сезону. І гарної земельки сюди ще завести з компосту. То тут щось таке порозросталось, бур'яни. Отак, так що, друзі, вперед! Буду вас мотивувати на новий сезон. Ось моя така ідея. Хочу по бокам зробити такі високі грядки. Для цього прокопую посередині нижче, земельку туди-сюди, потім ще гарної землі сюди навезу. Такі дощечки прикопую. І щоб мені було зручніше. Високі грядки все-таки зручніше. Бачите, у нас сонечко, тепло. Так що дуже добре працювати. Ось таке сонечко у нас. Сьогодні десять градусів тепла. Ну що, садово-городні роботи розпочато. Так, друзі, хочу показати, що мою задумку. Бачите, я вже там поставила трошки дощечки, може трошки кривовато, але нічого, буду вирівнювати потім. І тут у мене буде нижче, а там, де грядочки, буде вище. І мені так буде зручніше, бачите? Ось, буде зручніше там цей, працювати з рослинками, тому що так, коли на одному рівні, то не, не дуже зручно. Якщо грядки трошки вище, то зручніше. Це з мого досвіду. От. І ще буде тут, бачите, така глина, пісок. Ще з компостної ями сюди буду додавати гарну землю.
От, ну, от на сьогодні поки що так от я зробила, доріжку цю вигребла трохи. Ну, тут бур'яни пополола, ще там залишилось. Ну, вже щось вимальовується. Ну, жінка сама працює. Бачите, які українки працьовиті, нам нічого не страшно. Самі все можемо зробити. Ну, ось так от на сьогодні все. От, перший раз не можна сильно багато нагружатися. Для мене і так уже це година тренажерного залу <laughs> вийшла. Так. Ну, оцей маленький шматочок мені залишилося, і потім вкопувати оці дошки і навозити гарну землю. Ось так. Ну, мені подобається завжди, коли порядок. А тут я садила в горщику без дна огірок. От ще попробую. В цьому році теж він непогано ріс. Як, знаєте, як в пакетах, так я в горщику без дна. Може, тут ще в пакетах теж буду садити помідори, побачу. Як у нас на каналі «Наша дача» розповідають, дивлюсь цей канал, люблю дивитись. Може, посажу в пакетах помідорчики. Будемо дивитись, або в луночках. Ось так у мене одна дошка є, ще мені треба знайти одну дошку. І теплиця в мене буде готова. Сьогодні прям така прекрасна погодка, тихо. Ну, сонечко вже сідає. Зараз скільки в нас? Три години дня. Так тихо-тихо. Супер. Навіть приїхати я <laughs> їм величкий перекус. Лавашик їм. Але так класно на свіжому повітрі. Боже, весна починається. Тихо пташечки співають. Ну, наступний тиждень у нас буде трошки прохолодніший. Сьогодні десять. На наступному буде, по-моєму, максимум шість. А там і весна. Якщо, друзі, я вам передаю з Нідерландів таку гарну сонячну погоду, теплу. І бажаю всього найкращого. Головне миру нашій Україні. Тримаємось. Ми тут, а ви там. А ось такі вже в мене тюльпанчики і нарцисики.
А в цих качечок зараз починаються весняні ігри. Вони чепуряться. І такі звуки. Ой, які вони білі клювики в них, дивіться, які гарні. І скоро будуть відкладати яйця, будувати гнізда. Але, на жаль, бачите, дуже багато яєць крадуть хижі птахи. І от минулої весни я спостерігала, що були в гніздах яйця, а потім дивлюсь, немає яєць. І пташечок немає, і яєць немає. Такі гарні пташечки.